Мої вітання усім. Поговоримо про важливе. Поки оце ось все відбувається, на цьому тижні засідав комітет бюджетний Верховної Ради, і таки хочуть слуги в вже традиційній, на жаль, на жаль, спайці і такій коаліції з О П З Ж таки забрати вісім мільярдів гривень з бюджету Києва. Про це написала Ірина Геращенко. Це не єдиний зашквар, який там відбувається. Підняли зарплату також голові Рахункової палати до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч на місяць. Ну і от хочуть знову забрати вісім мільярдів з бюджету міста Києва. Я нагадаю, що раніше забрали в громад податок на доходи фізичних осіб військовий, а це саме ті податки, за рахунок яких могли громади, зокрема прикордонні, якось оборонятися. І після того, як забрали цей податок, пам'ятаємо, роздали по тисячі. Ну, тобто розмазали взагалі нікуди на тупий піар, а не це цільові, цільові гроші. І от, будь ласка, ми там скільки-то закупили дронів, скільки-то ребів, і так от працюємо на оборону. Тобто зараз влада центральна намагається максимально узурпувати владу всю абсолютно собі, включно з місцевим самоврядуванням. І особливо їм хочеться, звісно, дорватися, дірватися до Києва, до столиці. Ну, тому що в столиці найбільший бюджет. І ніщо їх не зупиняє, спроби атакувати місцеве самоврядування продовжуються, всі способи, методи тут ідуть в хід, не е, соромляться і не гидують долучати О П З Ж для своїх голосувань, ну, власне, як і у Верховній Раді. Тому наїзди на місцеве самоврядування тривають. І продовжуються обшуки у працівників Київської ради, намагання забрати собі повністю, узурпувати цю саму владу, включно з бюджетами. Тому не тільки атаки на свободу слова, не тільки атаки на антикорупційні органи і тих, хто займається антикорупційною діяльністю, а й місцеве самоврядування. По суті, влада пиляє гілку, на якій і сама сидить, тому що оце ось все, це є підставою і ознакою демократичного суспільства, і підставою, чому з нами, нам допомагають, з нами працюють, і ми маємо право на євроінтеграцію. Якщо цього всього не буде, місцевого самоврядування, свободи слова, е, і буде повна узурпація е, влади, авторитарний режим, то нашій євроінтеграції е, прийде величезний кінець. І нам скажуть, що, ну, sorry, ви тут визначитесь, ви до умних чи до красивих. Вам треба євроінтеграція, чи вам хочеться перемогти у війні з драконом і самим бути схожим на дракона. Бо дуже ж хочеться декому теж так само авторитарно по вертикалі управляти, без якогось там місцевого самоврядування, яке там саме розбирається, куди їм гроші витрачати, і якось там хоче оборонятися, без свободи слова, на що нам журналісти пам'ятаємо, без якихось там антикорупціонерів, назвемо їх грантоїдами, тут зовнішнє управління і решта. Розумієте, і це все дуже небезпечно для нас усіх, тому що це ті реформи, які робилися довго і дуже важкою силою нам давалися, зараз це все ламається. І ламається не в простий період, а в період активної фази війни, коли і так є величезна загроза просто виживанню нашому. Тому треба особливо слідкувати за руками і місцеве самоврядування, яке почало чинити опір, зокрема громади прикордонні, які не чекали вказівок з Києва, бо там в Києві ще готувалися до шашликів, а тут вже були танки, самі е, утворили місцеву самооборону, зараз не мають фінансової можливості просто е, укомплектовувати ці самі групи мобільно-вогневі для того, щоб елементарно, то є прикордонна громада, і голова каже, у нас дев'яносто відсотків всього, що летить по Україні, залітають через, залітають через нас. І ми не маємо зараз фінансової можливості оснастити належним чином мобільно-вогневі групи, щоб вони працювали так, як треба. Тому що П Д Ф О військові забрали, податок на доходи фізичних осіб, оренда землі, яка земля, вона вся на кордоні, нічого не надходить до бюджету, ну, немає ніякої можливості. А я нагадаю, що особливих умов для прикордонних територій податкових, для того ж бізнесу, наприклад, немає на даний момент. Ну, ніяк от уряд не зрозуміє, що в нас є різні умови, наприклад, прикордоння, де все знищено, і там Львівська або Івано-Франківська області, це різні умови, і треба якось диференціювати, створювати різні підходи, шукати їх. Ну, поки що ми цього ще не второпали і тільки починають там щось говорити про особливі умови, про там відновлення. Виявляється, що у нас є просто знищене майно, яке навіть не можна зафіксувати актами, ну, тому що туди просто дійти не можна. І тільки зараз про це починають говорити. Що говорилося раніше народним депутатам, ви ж це бачите, ви ж мажоритарники, ви маєте викликати на килим уряд.
І регулювати це все постановами Кабінету міністрів, який вам підзвітний, ви його наймали. Ну, на жаль, у нас, ми знаємо, не парламентсько-президентська зараз, а офісно-президентська, і рішення ухвалюються в одному місці, і просто ставляться депутати до відома в чатиках. І це все виливається в отакі от умови і ризики, насправді, те, що громади позбавляються не тільки повноважень, громади позбавляються фінансової спроможності, яка є основою, в принципі, спроможності місцевого самоврядування. І держава ніяк не, не бачить особливості і різні умови для різних громад, і це ніяк не регулює. Тому е, атаки на місцеве самоврядування продовжуються. Звісно, дуже хочеться захопити владу, узурпувати в усіх містах. І, на жаль, використовується війна як привід не е, завжди там, де є підстави законів, вводити військову адміністрацію, просто для того, щоб не для того, щоб займатися обороною, як, наприклад, тут в Сумах, а для того, просто щоб розподіляти одноосібно бюджет, а займатися, е, ну, чим попало. То в дитячих парках зносити фігури, то ще щось. От є така небезпека. Тому пильнуємо, пишіть свої коментарі, де ви є, де ви бачите, яка у вас ситуація в місті, селі, селищі, і будемо разом тримати оборону. Боротьба триває, стоїмо.